안녕하세요, 여러분. На годиннику п'ята сорок ранку я знімаю відео, а це означає, що дедлайн на K-Influencer от-от-от уже мине, а, і мені потрібно здати усі роботи за уже десять годин, які залишились. Колись я навчуся робити все не в останній момент, але точно не сьогодні. Так, як ви вже зрозуміли з назви цього відео, ми сьогодні трохи пофестивалимо з вами. І це будуть не просто фестивалі. Я відібрала топ три найнезвичніших фестивалей, які проводяться щоліта у Кореї. І так, перший фестиваль, який ми з вами відвідаємо, це Тегу Чімек Фестивал. Чімек – це, можна сказати, культурне явище Кореї, це поєднання курки разом з пивом. Chicken плюс мекчу. Місце, де можна класно потусити і, звісно ж, вдосхочу з'їсти цієї відомої курочки і запити її пивом. Дуже популярна страва у Кореї, її дуже часто замовляють на різні пікніки, на вечірки, та й так просто собі сісти після робочого дня, розслабитися, подивитись якусь дораму, випити пива, з'їсти курочку, чому би ні. Як прекрасно все звучить, як смачно, чому я це розповідаю вам о п'ятій ранку, я вже хочу <laughs> їсти. Величезний плюс цього фестивалю, що там не потрібно купувати ніяких квитків, вхід абсолютно безкоштовний. Єдине, що, певно, таки за курочку з пивом доведеться все ж таки заплатити. Збираємо компанію друзів, дегустуємо пиво, насолоджуємося цим прекрасним і неповторним смаком курочки з найрізноманітніших компаній, тому що у ці дні, а фестиваль проводиться протягом тижня, здається, можливо, трохи менше, у дні фестивалю збирається максимальна кількість усіх оцих от компаній, які займаються виробництвом курки. І от у вас є можливість спробувати чи не усю курку Кореї від різних компаній, а у цих компаній є не менш прекрасна можливість прорекламувати свою продукцію. Щодо ще якихось додаткових заходів під час фестивалю, то я не впевнена, окрім музики, там нічого не побачила такого особливого. Проте вам пропонується незвичне місце поїдання ось цієї самої курочки, а саме зануривши ноги у басейн з льодяною водою. Так як літо, а в Кореї літо мега-мега-мега спекотне, і поїли смачно, і освіжилися, а після таких льодяних ванн уже можна і піти підкорювати танцпол. Ну, звісно ж, якщо ваші ноги не відмовлять вам у цьому. А хто з вас любить мультфільм «Шрек»?
It's me. Влітку в Кореї можна також відчути себе володарем якогось там болота і навіть прийняти декілька грязьових ванн. Так, зараз я маю на увазі Boryeong Mud Festival. До речі, кажуть, що це один з найпопулярніших фестивалей серед іноземців. Там на вас чекатиме ну просто цілий аквапарк з різними надувними атракціонами, ну лише головна відмінність, що ви летітимете не у воду, а у бруд. Облаштовані арени для різних змагань, для грязьових боїв, як же ж без них. Також організовують такі невеликі грязьові забіги, де переможців навіть нагороджують медалями. Ну і в цілому це таке місце, де можна максимально розслабитись, уже не думати ні про яку там ієрархію, як до кого звернутися, кому треба як покланятися. Це прикольно. Це прикольно, але не для мене. Я з тих людей, яка не розуміє оцієї традиції на день народження занурювати іменинника у його ж святковий торт. Для мене це взагалі якась дикість. Плюс я не люблю, це прозвучить дуже дивно, але я не люблю присутність води на моєму обличчі. Тому я ніколи не пірнала, коли була на морі, і взагалі по максимуму намагалася не мочити голови, бо для мене це страх, жах. Оце потрапляння води в очі, це... Напишіть у коментарях, чи я не одна така, бо у моїй сім'ї всі дуже дивуються з цього. Ну і як така вишенька на торті, Hwajeon Tomato Festival. Так, як ви вже зрозуміли, це фестиваль помідорів. І от які у вас асоціації, коли я вперше сказала цю назву «Фестиваль помідорів»? От що? Що можуть робити люди на такому фестивалі? Поїдати помідори, кидатися помідорами в один в одного. Усе значно цікавіше, божечки. Я коли читала інформацію про цей фестиваль, коли дивилася ці відео, я вже була готова шукати гроші на покупку квитка до Кореї і їхати на цей фестиваль, бо це просто щось <laughs> неймовірне, дивне водночас. Головною подією на цьому фестивалі є конкурс на пошук золотих каблучок серед помідорів. Як це взагалі відбувається? Є великий басейн, у нього закидають величезну кількість помідорів, я навіть не знаю, скільки там кілограм, а можливо навіть і тонн тих помідорів. І лише в двадцять помідорів заховують фейкові золоті каблучки. Чому фейкові? Тому що після того, як ви її знайдете, ви зможете обміняти її на каблучку зі справжнього золота. Умови конкурсу прості, заходите у цей томатний басейн і шукаєте каблучку. А ви уявляєте, яка би була би романтична пропозиція руки та серця, що от хлопець пішов, знайшов в помідорі золоту каблучку і освідчився своїй дівчині. Мені здається, дівчина не забуде такого ніколи.
Окрім каблучки, вам також дадуть цілий ящик оцих помідор. Ну, не тих, у яких ви коперсалися, а абсолютно нових, придатних для споживання. Так багато учасників і так мало переможців. Не хвилюйтеся, ще є конкурс для тих, хто найшвидше вип'є томатний сік. Хоча, мені здається, після такої кількості випитого соку вам уже не захочеться отримувати головний приз у вигляді ящика помідор. Протягом усього відео мене дуже бентежило одне питання. Це ж як дорого! Особливо зважаючи на те, яка ціна на помідори у Кореї. Та потім я побачила інтерв'ю, здається, з засновником цього фестивалю, який пояснив, що все нормально, не хвилюйтеся, жоден нормальний помідор не постраждав у цих голодних іграх, адже саме для цього конкурсу відбираються помідори, які уже не придатні для продажу. Впевнена, що люди <laughs> захочуть повернутися у цю провінцію чи це місто, точно не пам'ятаю, для того, щоб придбати декілька кілограмів цих прекрасних помідор. А ще на цьому фестивалі можна зробити томатну маску і скуштувати пасту з томатами. Ну, звісно, а з чим ще, як не з томатами? От цей фестиваль я би із задоволенням відвідала і, можливо, навіть взяла участь у першому конкурсі. І от поки я з вами тут говорила, уже за вікном у мене почало світати, <laughs> край неба палати. На жаль, тільки немає соловейка в темнім гаї, який би зустрічав сонце. Ну нічого, це за нього зроблю я, поки буду монтувати відео. А на цьому у мене все. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Обов'язково, як завжди, натисніть палець догори, напишіть хоча б який-небудь коментар. Це мені дуже допоможе у моїй подальшій участі у K-інфлюенсері і взагалі у просуванні на YouTube. Анян!